Привіт, друзі! А до вашої уваги гуцульський ремейк на голівудські фільми жахів.
На сьомій хвилині Ярмоленко відкрив рахунок. І вже на 15-й був винен Приватбанку гроші. Коли Януковичу стає сумно, то він забиває голову в подушку і дивиться в Межибір'я. Хлопець, у якого 1000 пенсіонерів в друзях, уже замахався міняти свічку на аватарці.
Василю!
Я? Що?
Василю!
А?
Ти ще довго в тій півниці сидіти будеш?
Помідори не годин знайти.
Давай швидше по гості.